Під час заняття курсанти Харківського національного університету внутрішніх справ опановували тактику дій в складі механізованого відділення, розглянули питання огляду військових фортифікаційних споруд, визначили способи встановлення протитранспортних мін.
Сьогодні я разом зі своїм навчальним взводом та викладачами кафедри тактико-спеціальної та фізичної підготовки відпрацювали оборону та зачистку окопів, роботу механізованого відділення при наступі, також ознайомились з основами мінної безпеки.
Були відпрацьовані питання штурму оборонних позицій противника, де курсанти розглядали порядок дій під час зачистки окопів. І також одним із питань, яке було відпрацьовано на сьогоднішньому занятті, це було відпрацювання порядку і способів встановлення мінно-вибухових загороджень.
Особливістю даного заняття було те, що курсанти університету спільно з представниками практичних підрозділів сектору безпеки та оборони України відпрацьовували ті навчальні питання, з якими зіштовхуються працівники поліції на деокупованих територіях та у прифронтових містах.